Це Суспільне студія. Далі говоримо про штрафи від територіальних центрів комплектування та їхнє скасування. Понад 34 справи щодо скасування штрафів від ТЦК внесено до судового реєстру за період з травня по серпень 2024 року. Йдеться про штрафи за порушення правил військового обліку за змінами у статті 210 КУпАП, які прийняли у травні 2024-го. Станом на 7 серпня у 30 справах суди винесли рішення на користь позивачів та скасували штрафи ТЦК. Такі результати аналізу наводять на аналітичному ресурсі Open Data Bot. Детальніше про рішення судів та чому вони саме такі, поговоримо з юристом Олександром Євсютіним. Олександре, вітаємо на зв'язку зі студією.
Вітаю.
Тож, на вашу думку, основна причина скасування судами штрафів ТЦК. Чому?
Ну, тут деякі причини є скасування. Звичайно, що перше і головне – це те, що ТЦК та СП, їх посадові особи, вони при складанні документів, а саме протоколів і постанов, не посилаються на відповідні докази, а тому що, може, у них їх немає, або просто роблять помилки. Ну і, звісно, там є ще багато інших порушень, які вони допускають. Ну, головне з них – це, наприклад, несвоєчасне повідомлення або взагалі не повідомлення особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, про час та місце розгляду цієї адміністративної справи, тобто справи про адміністративне правопорушення. І це є підставою для подальшого визнання постанови керівника ТЦК у справі неправомірною. От. І тому що в цьому випадку порушуються права людини, а саме право бути присутнім при розгляді цієї справи, надавати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, мати професійну правову допомогу.
Чи правильно я розумію, що це переважна частина випадків і такі скасування стосуються не суті порушення, за яку людину намагалися оштрафувати, а, власне, процедури, якихось формальних норм?
Ну, це основне. Ну, здебільшого, да, процедура. Якщо процедура порушується, то тоді суд, вже встановлюючи порушення процедури, то в такому разі, звісно, він виносить своє рішення на користь людини. От. Тому тут процедура і взагалі вона зарегульована достатньо, так би мовити, не так вже легко для співробітників ТЦК, які не мають відповідної кваліфікації здебільшого, не мають юридичної освіти, тому вони порушують і строки притягнення до відповідальності, роблять описки, виправлення якісь і так далі.
Тому здебільшого, да, це процедурне питання.
Якщо ще заглибитися в причини скасування штрафів, то от найбільша кількість скасованих судами штрафів від ТЦК, знову ж таки, за даними Open Data Bot, стосується норми, яка на момент порушення не існувала. І це понад 64%. Про які саме норми йдеться, можна розширити, як це працює?
Ну, справа в тому, що у нас були внесені зміни до законодавства. От, і тут же ж питання в тому, чи порушені строки притягнення, а також чи правильно кваліфіковані дії особи, або взагалі чи правильно встановили, саме за якою статтею треба притягувати людину до відповідальності. Тобто буває, там є дві статті, є 210, є 210 прим. Тобто перша вона стосується порушення правил військового обліку, друга стосується порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку. І буває так, що неправильно йде кваліфікація, не по тій статті, і виходить, що коли документи складаються, потім вже людина може оскаржувати, і виходить, що от того саме правопорушення, про яке йдеться у документах, його не було. От, я би так сказав. Тому що здебільшого питання йде про наявність чи відсутність складу адміністративного правопорушення. І здебільшого суди встановлюють, що був відсутній склад правопорушення, яке скоєно нібито було за підозрою того чи іншого ТЦК. Так.
Якщо ви кажете, що людей іноді невчасно інформують або не інформують про місце розгляду, або що, чи варто і тоді як це зробити, десь перевірити, чи існує щодо того чи іншого громадянина, перевірити щодо самого себе, провадження за штрафом від ТЦК? Чи якщо воно є, то людина точно про це дізнається?
Такого немає, відсутнє. Це неможливо, відсутня така можливість у людини, тому що немає якогось реєстру, де є всі ці справи, що вони розглядаються, або стосовно людини почалося це провадження. Взагалі процедура така: може складатися протокол. Після складання протоколу людину повідомляють про те, що о конкретній даті і в конкретний час буде розглядатися її справа. От. Якщо її повідомили під розпис, то тоді, звісно, вона і повідомлена особисто і повинна з'явитись, або якщо вона не з'являється, то тоді вже керівник ТЦК може виносити цю постанову без людини, без її присутності. От. Але це зараз. І ця норма, вона якби <clears throat> діє нещодавно. А оці всі зараз справи, які так чи інакше є в реєстрі, вони все ж таки стосуються ситуації, яка була там в 23-му році, або ситуації там на початку цього року. І дуже мало фактів, коли дійсно людину вже притягали за ті порушення, які вона скоїла там після 18 травня.
Після 18 травня, після останнього оновлення, так би мовити, законодавства.
От,
Що буде, якщо штраф не сплатити?
вона. Якщо штраф не сплачується, то тоді матеріали направляються до виконавчої служби.
Угу.
Виконавець відкриває провадження і ну, він приймає рішення здебільшого спочатку про накладення арешту на рахунки. І тоді ви дізнаєтесь про те, що у вас, наприклад, рахунок заблокований, ви не можете з нього здійснювати жодних проплат. Отаким чином, в принципі, люди здебільшого і дізнаються про наявність проти них вже прийнятого рішення про притягнення до відповідальності. І потім вже починають якось діяти для того, щоб оскаржити. Але краще, звісно, знати це раніше, тому що строк на оскарження встановлений 10 днів з моменту винесення рішення.
Ну, краще пильнувати свій правовий статус і з'ясовувати всі ці речі вчасно. Звісно ж, юрист Олександр Євсютін був з нами на зв'язку.